І зараз будемо заміряти нуль сто. По паспорту маємо їхати три і сім до першої сотні, але треба враховувати, що ми на зимовій гумі. Тож, зараз подивимося, вийдемо на нашу стартову позицію і будемо рушати. У Porsche насправді один із найпростіших способів поставити машину в лонч контроль. Просто переводите автомобіль в режим Sport Plus, педаль гальмування, педаль прискорення обидві в підлогу, відпускаєте і полетіли. <laughs> Дивимось на цифри. нуль сто три сорок п'ять. три сорок п'ять, Карл. Перша спроба у нас була три і шість, друга три сорок п'ять, ми на зимовій гумі. Якщо сюди поставити умовний Мішлен, я не знаю, що з заводу йде. Pilot Sport, напевно, чотири ес, можливо. Я думаю, результат буде ще краще. Підсумуємо. Згідно даних виробника, максимальна швидкість Тайкану обмежена двохсот п'ятдесятьма кілометрами на годину. На нашому відрізку ми їхали вже майже сто дев'яносто п'ять чи сто дев'яносто шість, що дуже суттєво. І я впевнений, що автомобіль насправді з легкістю поїде двісті п'ятдесят. Якщо говорити про динаміку нуль сто три і сім по паспорту, ми їхали три сорок п'ять, нуль двісті дванадцять секунд, оскільки нуль сто ми поїхали швидше, то відповідно і існує ймовірність, що нуль двісті ми також поїхали б швидше. В цілому це дуже гарний результат. І він не тільки влучає в очікування, але ще й їх перевершує. І це S-ка. А у нас ще є джі ті ес-ка, Turbo, Turbo S і взагалі космічний Turbo джі ті. Накуховарили.